Модуль «Фінанси. Звіти». Для перегляду звітів вам потрібен дозвіл «Фінанси. Перегляд». Цей дозвіл дасть можливість перейти до розділу. Також кожен звіт потребує свій дозвіл. Для перегляду звіту про використання автомобілів потрібен дозвіл «Автомобілі. Перегляд». Для балансу рахунків – «Рахунки. Перегляд». Для детального звіту по рахункам – «Фінанси. Перегляд». Давайте розглянемо кожен звіт окремо. Звіт «Баланс рахунків» дозволяє переглядати стан окремих рахунків, а саме баланс з інформацією доходи та витрати. Ви маєте можливість переглядати стан за вказаний період. Детальний звіт по рахункам надає можливість формувати звіт за період та поєднувати інформацію окремо обраних рахунків для формування звіту за періодом по модулям та типам платежів. Звіт про використання автомобілів показує стан автопарку на обрану дату, а саме кількість працюючих автомобілів та детально про ті автомобілі, що на обрану дату не були задіяні в сервісах, з можливістю перегляду статусу, коментаря та дати початку простою. Модуль «Звіти» – це корисний помічник у вашому бізнесі. Ми працюємо над тим, щоб зробити звіти більш детальними та ефективними, тому надалі кількість та якість звітів буде збільшуватись.